Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Вітаю. У Києві ліквідували наслідки падіння уламків дрона біля однієї зі столичних шкіл. За даними ДСНС Києва, на місці падіння зайнялася пожежа. Але вогнеборцям вдалося її швидко загасити. Водночас у Київській міській військовій адміністрації повідомляли, на момент падіння всі учні перебували в укритті.
Всі діти, на щастя, були в укритті. Завчасно була оголошена повітряна тривога. Постраждалих ні серед дітей, ні серед дорослих немає. Сталася пожежа, пожежа ліквідована, і наразі всі наслідки ліквідовані. Відпрацювали піротехніки на місці, тобто пошкоджень ні школи, ні людей, на щастя, немає.
Над головою буквально збили шахед, уламки якого впали на... Ми всі думали, що на приміщення школи, тому всі батьки були вже тут поруч, ще не було відміни повітряної тривоги. Спочатку не помітили взагалі то уламків, тільки коли забралися на кришу і зверху подивилися, де горить. Горіло біля школи.
Учні самостійно обиратимуть свій профіль навчання. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Такі зміни запланували запровадити з 2027 року для того, щоб школярі усвідомлено підходили до вибору професії. Уряд вже виділив 500 мільйонів гривень на відповідне матеріально-технічне забезпечення навчальних закладів.
Створюємо базу для профільної реформи. З 2027 року учні обратимуть профіль навчання – це шлях до усвідомленого вибору професії. Нещодавно розподілили 500 мільйонів гривень на матеріально-технічне оснащення шкіл. Заклади освіти повинні мати засоби і технології для забезпечення профілювання.
Загалом 63 ворожих безпілотники зі 137 збили цієї ночі сили оборони над Україною. Як повідомляють в Генштабі ЗСУ, інші 64 БПЛА були локаційно втрачені. Ворожі повітряні цілі збивали в Харківській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Росіяни атакували з Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Дональд Трамп вже сьогодні планує зв'язатися з Володимиром Путіним. Про це він заявив напередодні. За словами президента США, говоритимуть про припинення війни в Україні. У Кремлі уточнили, що розмова відбудеться в проміжку між 15 та 17 годинами за київським часом. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що Володимир Путін затягує погодження встановлення режиму тиші.
Дуже важливо, що завтра вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже 3 роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну.
Стрілянина в одному зі спортзалів на Київщині. Є поранений, повідомляють у Нацполіції. І додають, зловмисників шукають. Повідомлення про те, що до спортивного клубу в ТРЦ зайшли невідомі та здійснили постріли, надійшло до правоохоронців об 11:04. На місце негайно прибула слідча оперативна група, криміналісти, кінологи та медики.
Було поранено одного відвідувача закладу, його госпіталізовано із вогнепальним пораненням нижніх кінцівок. Слідчі поліції Київщини разом із лабораторією наразі працюють на місці події. Вони опитують свідків та очевидців.
Білогорівка, Серебрянське лісництво, напрямок Борової – одні з найгарячіших точок війни. Воїн окремої артилерійської бригади із позивним «Еверест» пройшов цей шлях від самого початку повномасштабного вторгнення. Попри важке поранення, він не залишив службу і повернувся до війська. Про оточення ворогом, запеклі бої у Боровій та власну мотивацію боротися далі. Відверто в інтерв'ю нашій кореспонденції Катерині Лебединцевій.
Потрапив я до війська 22-го з початком повномасштабного вторгнення. Була команда до бою і потрібно було давати відсіч.
Тоді боєць долучився до лав першої президентської бригади «Буревій», де згодом став командиром. Згадує перші бойові зіткнення у Білогорівці.
Я отримав завдання стати на визначених рубежах і здійснювати оборонні дії, бо противник не припиняв штурмів. Паралельно штурмували Бахмут тоді і Білогорівку. Бо це майже єдиний населений пункт Луганської області, він не давав їм спокою.
Еверест згадує, сили в тих боях були нерівні, та попри це воїни тримали оборону, в той час як ворог ішов на штурм.
Майже не було часу, щоб не було обстрілів або щось не летіло в наш бік.
Дуже-дуже було важко. Дуже нам було важко, але мотивація – це наша земля, це наша держава. Ми вдома. І ні жоден не пішов назад, або не сказав, там, командир, я не можу.
Бійці втримали позиції. А далі, каже командир, їх перекинули у Серебрянське лісництво. Зауважує, на кожному напрямку тактика росіян різна.
Ворог застосував танки, міномети 120, важку артилерію і постійно обстрілював наші позиції і намагався вклинитися в нашу оборону. Ворог бігав по тому лісу, де йому забажається, можна було зайти в контакти, плюс підступно підходив вночі, потрібно було пильно, пильно, пильно стежити сектор.
Важка артилерія, танки, безкінечні навали противника. Еверест разом із побратимами мужньо тримали оборону лісництва. Боєць зізнається, хоч жоден з відпрацьованих напрямків не був легшим за попередній, та все ж найважчі спогади про Борову.
20 січня ворог розпочав наступальні дії. Паралельно він почав наступ на Авдіївку. Ми також посилили підрозділи, які стояли в секторі оборони, зайшли на позиції. Ворог пішов в наступ, ми несли втрати, працювали реби противника дуже-дуже сильно, що іноді рацію ми не могли чути.
Згадує, тоді не мали змоги навіть підняти дрона, щоб визначити рух противника та отримати координати. Тож часто доводиться діяти інтуїтивно. В якийсь момент, каже Еверест, він разом зі своєю групою потрапили в напівоточення. Росіяни вели вогонь із трьох напрямків.
Підійшов впритул до нашої позиції, був дощ, плотний дощ. Вони, до речі, вони чітко контролюють погодні умови. І якщо є туман або погода більш яка нельотна, так скажемо, да, обов'язково, обов'язково штурмують, намагаються штурмувати дрібними групками, але хвиля за хвилею.
Бійці відбили перший штурм. Ворог відступив і застосував міномети по позиціям нацгвардійців. Від третьої міни Еверест отримав поранення обох рук.
Почую, як вже автомат опустився, я його не можу подимати, скрізні поранення, там кістки повилітали, все, руки хрустять, ну все, я 300.
Погодні умови були складні, згадує боєць, тож евакуація теж.
Виходити приходилось десь до 7 кілометрів пішки, під'їхати не було можливості. Пікап, який був у нас на позиції, ушкоджений.
Противник наступав широким фронтом, зі всіх сторон несли потері.
Воїн розповідає, попри те, що втратив дуже багато крові, був у свідомості. Згадує, через дощ було важко йти. Чорнозем налипав на берці. Так вони пройшли зо 3 кілометри, і Еверест дав команду лишити його та йти далі самим. Позаяк сам вже йти сил не мав.
Я ліг так на узбіччя, запросив попустити мені турнікети, бо вже біль така була, що я не витримував, бо руки вони пеклі. Тут почули рух техніці. Солдати трішки мої, які виводили мене, насторожились, бо вони не розуміли, думали, що це рух ворога, бо ворог був зі всіх сторон. Я кажу, це наші, це наші. Але вони мене витаскують кущі, самі садяться, і машина пролітає мимо. Це було дійсно наші, це розвідники прикордонників були. Я впізнав машину.
Еверест наказав бійцям вийти на дорогу та чекати повернення сусідніх підрозділів. І ті таки повернулись.
Так і вийшло, вони розвернулись, їхали назад, вже побачили моїх бойців, зупинились, мене затягнули. Я одне запитав: хлопці, ви як тут? Ну, хто дав команду? Вас не повинно бути тут. Вони кажуть, ми бачимо обстановку по лінії фронту, хлопці виходять поранені, побиті. Хто як може, хто де може. 300 самі виходять, бо не було можливості їх забирати.
Далі на бійця чекала тривала реабілітація та лікування. Згадує, лікарі рятували йому руки майже 10 місяців.
Складали, брали кості з одної частини тіла, вставляли в іншу.
Згодом воїн повернувся в стрій. Тепер же долучився до окремої артилерійської бригади. Каже, інакше не міг, адже війна триває.
Ми вже обстріляні, ми вже знаємо, як діяти в складних умовах. Ми можемо передавати також свій досвід. Ми потрібні державі зараз.
Командир зізнається, налаштований на боротьбу, а прагнення витіснити ворога з української землі після складного поранення лише зросло. Катерина Лебединцева, Володимир Ситюк та Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ненароджені для війни – таку авторську моновиставу презентувала 3-я окрема штурмова бригада. В її основі реальні історії бійців з передової. Головну і єдину роль грає військовий бригади і професійний актор Євген Авдієнко, який добровольцем став на захист України. А тепер зізнається, що повернення на сцену далося йому важче, ніж перезарядити гармату. Історія вистави у нашій розповіді далі.
Я не народжений для війни. Серйозно, знаєте, я взагалі на війні не зустрічав тих, хто був би для неї народжений.
Це актор Євген Авдієнко. З початку повномасштабної війни воює у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Доти майже два десятки років виходив на професійну сцену в Національному театрі імені Лесі Українки та Театрі драми і комедії на лівому березі. Каже, ідея вистави трагікомедії зародилася у комунікаційників бригади, а втілювати її взявся художній керівник театру «Чорний квадрат» Анатолій Нейолов. Саме він і виступив у ролі режисера-постановника.
Ця ідея мені одразу зайшла, тому що це саме не якусь п'єсу кимось написано, а саме по споминах бійців це мене гріло.
Та далеко не всі історії були з життя Євгена. Більшість про його побратимів та посестер. Розповідають про початок повномасштабного вторгнення, про різноманітні ситуації на нулі, армійську рутину і солдатську дружбу, про спілкування з окупантами та особисті трагедії. У виставі також присутні жарти і чорний гумор. А основний задум – показати цивільним, що навіть найвідважніші теж люди і мають свої страхи, почуття та переживання.
Кричать: «Дрон! Стріляй! Стріляй!» Я!
Тобто ми розуміємо, що це художня історія і десь треба було, можливо, додавати наші особисті якісь речі, тексти, придумувати щось, тому що є основа історії, але її треба було в цю от структуру художню, да, в театральну історію перетворювати.
Робота була непроста, наголошує Євген, і жартує, що інколи йому здавалося, що заряджати гармату легше, ніж повертатися на сцену.
У мене є момент такий перфекціонізму якийсь, що буде щось не те, і треба вертатись на снаряди, на гармату. <laughs> І там просто все чітко. Ну, тобто, а тут оці от художні моменти, тонкі якісь, це завжди непросто.
Серед тих, хто в залі, переважно військові, жіноцтво, молодь та родини загиблих бійців.
Найскладніше – це спілкування з ними після вистави. Коли вони підходять, ми обіймаємось, вони говорять мені якісь слова.
Сам Євген Авдієнко у перший день Великої війни пішов захищати Україну. Виконував бойові завдання як артилерист на Запоріжжі та Донеччині. Після травми ніг у 2023-му його перевели до групи гуманітарно-інформаційної підтримки особового складу 3-ї окремої штурмової бригади.
Це потужна історія. Я гордий тим, що я входжу в цей корпус, в цю бригаду, от, в цю сім'ю, яка стала ще більше.
Зараз моновиставу «Ненароджені для війни» показують у різних населених пунктах України, а триває вона 1,5 години. Та на цьому не зупинятимуться, каже Євген, і вже згодом планують показати виставу за кордоном, а ще мріють про другу частину дійства.
Історій багато, є що продовжувати. Історії пишуться кожен день, в цю хвилину, в цю секунду також.
І, скоріш за все, що це буде друга частина. От. Подивимось, і, можливо, я буду не один на сцені.
На землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.
Богдан Олійник, Олексій Куліш, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Перший в Україні та четвертий у світі інтерактивний музей математики «Кубоїд». У Києві відкрили простір, де складні формули можна не лише побачити, а й відчути на дотик. За словами міністра освіти та науки України Оксена Лісового, простір стане корисним як для школярів, так і для педагогів. Як музей допоможе зробити математику цікавою та подолати освітні втрати, дізнавалась Діана Оніпко.
14-річний Даніїл – учень 8 класу. Хлопець захоплюється математикою, бере участь в олімпіадах і здобуває призові місця. Сьогодні він уперше відвідав місце, де математика оживає – інтерактивний музей «Кубоїд».
У мене часто виходить, навіть якщо не надто добре, намагаюся. Я в третьому класі став ходити на математичний гурток «Цифра». І він мені допоміг, але не тільки він. Тут досить цікаві штуки є, але мені от не зрозуміло, чому його назвали музеєм математики. В принципі, досить прикольно.
«Кубоїд» – четвертий у Європі та п'ятий у світі інтерактивний музей математики. Його створили Національний музей, Мала академія наук та Міністерство освіти та науки України, щоб змінити підхід до навчання та зробити точні науки цікавими для дітей. На відкриття музею завітали школярі-призери олімпіад з математики, а також президент України Володимир Зеленський разом із першою леді.
Фінальний відрізок під ваші оплески. Ось, ось, ось. Секунда залишилась. Клас!
Ця ідея була ще в 2020-2021 році, але, безумовно, наслідки війни і виклики трішки відтермінували. Але, тим не менш, це говорить про те, що Україна живе, наука живе, і, незважаючи на будь-які виклики, ми йдемо вперед.
Один із головних викликів освіти сьогодні – відновлення знань після пандемії та війни, зазначає міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. За міжнародними дослідженнями, 42% українських підлітків не досягли базового рівня з математики. Тому цей музей не просто розвага, а важливий освітній проєкт, який допоможе заповнити прогалини у знаннях, додає Станіслав Довгий, президент Малої академії наук України.
Ми робимо все для того, щоб наші діти, незважаючи на всі проблеми, були достойними конкурентами світових Світової освіти, світових змагань і так далі. І це підтверджують наші результати міжнародних конкурсів, міжнародних олімпіад і так далі. Кожного року наші діти отримують сотні нагород у всьому світі. І, звичайно, ми підтягуємо середній рівень наших школярів до того рівня, який сьогодні демонструють.
У музеї понад 120 інтерактивних експонатів. Вони дозволяють не просто читати про математику, а застосовувати її на практиці. Діти можуть будувати фігури, проводити експерименти, створювати математичні моделі та досліджувати, як математика працює в природі та технологіях.
Ми маємо постійну негативну динаміку в наборі абітурієнтів і розуміємо, що це критично для розвитку країни, оскільки ми країна високотехнологічна і нам потрібно цю проблему вирішувати. Але вирішувати де і як? В школі. Починаючи зі школи, ми сьогодні маємо комплексну програму реформ.
Музей буде корисний не лише школярам. Тут діятимуть навчальні програми й для вчителів.
Це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її, але не тільки, це в тому числі і про вчителів, тому що цей простір передбачений як навчальний центр для вчителів, де вчителі зможуть використовувати ті підходи, які тут застосовуються в експозиції, для своєї роботи з дітьми в класах.
Музей математики працюватиме з травня для всіх охочих. Діана Оніпко та Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це була остання інформація у випуску. Наступний о 4:00 не пропустіть. Далі наш ефір підхоплює Тетяна Гончарова, яка розпочинає свою роботу в аналітичній студії. Таню, вітаю, передаю тобі слово.
Світлано, вітаю тебе і вітаю всіх наших глядачів. До 6-ї вечора з вами команда телеканалу «Рада». Це прямий ефір національного марафону «Єдині новини». Незабаром в нашому ефірі, тут в студії, представниця патронатної служби Азову, яка спілкується з сім'ями загиблих, з сім'ями полонених. Якщо ваші хлопці чи дівчата зараз в полоні, чи загиблі, чи зникли безвісти, для вас буде корисною і важливою ця розмова. Лишайтеся з нами.